Всім привіт! Чергова посилки з AliExpress. Сьогодні почнемо з цієї такої великої посилки. Ось такий трек номер для продавця. Добре видно. Так. Так, обійшлося даний товар мені в три долари тридцять вісім центів. Так. Дивимося, що нам прийшло. Ну, посилання на продавця буде в описі до відео. Так. Так, так, так. Бралося за допомогою монет. Так. Так. Ось такі типу крокси. Ну, звичайно, це не є крокси, але щось типу того. Ось така підошва. сорок другий, сорок третій розмір. Made in China. Так. Ось такі наповнювач, щоб не пом'ялися в транспортуванні. Ось такі. Ну, типу кроксів. Як на мене, непогані. І досить груба підошва. Так що трошки поносяться. Посилання буде. Хто кому сподобалося, там є різні кольори. Можете собі, ну, зайти, подивитися та й, та й придбати. В монетах там знижка до сорока відсотків, так що непоганий, я так думаю, взуття біля хати суватися. Якось так. Так, продовжуємо. Так, продовжуємо розпакування. Ось ще є такі посилочки. Одна велика, дві маленькі. Маленькі розпакуємо перше, потім перейдемо до великої. Так, ось такий трек номер для продавця.
два п'ятдесят шість. Ну, цю посилочку швидко, бо отже на каналі є розпакування даних навушників. Ось такі о Hoco I Q два. Ось такого, тако прийшли. Нормальні дешеві навушники. Раджу купляти суто з монетами. Ось так. Ту-ту-ту. Добре. Друга посилочка. Так. Долар дев'яносто вісім. Такий трек номер. Придбали отакий зарядний блочок Hoco. C S сорок два моделька. тридцять ватний. Зараз відкриємо і подивимося, що то нам прийшло. Так. Можна буде якось відкрити так. Ну, я думаю, що все гаразд. Так. В коробці більше нічого нема. Силікагель. І ось такий блочок. Ось такий. Класно виглядає, ніби всередині всі елементи, платки, все є. Трохи прозорий. Ну і трошечки вагу має, не можу сказати, що легенький. Ті дешеві блочки, що попадають у, там за, за два долари, то проти цього пір'їнки. Ось такий. На два входи. U S B A і Type-C. Так. Ось такий блочок. Дешевий. З монетами вийшов вже копійки два бакси, то я думаю, це прекрасне придбання. Такі гроші попробуй купити щось. Ну, купити є що, але, але щось нормальне маю на увазі. Так. Так, що там по ньому пише?
Quick Charge три нуль, Dual Port Charger. Так, а ну я може покажу, зафіксую. Кому цікаво, почитаєте собі характеристики. Ось тако. Так. Наступна посилочка, ось така вон. Трек номер. Навіть не влазиться в кадр. Посилка прийшла неушкоджена ззовні. Подивимося, що приїхало всередину. Починаємо з першого товару. Ось такий трек номер для продавця. Це мають бути дитячі кросівки. Так. тридцять сьомий розмір. Ось такі кросівочки. Ну, я не знаю, доки будуть носитися, але на вигляд непогані. Такого, як би сказати, постороннього запаху нема. Так. Ось така устілка. Всередині нібито й непогано прошито. Ось так трошки не видно, ну. Так. Ну, я напишу, чи підійшов дитині, бо на момент зйомки дитина у школі. Так. Якраз зараз ходити, поки нема снігу і так далі. Ось такі кросовочки. Думаю, непогані. Як на вигляд.
Я не пам'ятаю, щось коло чотириста гривень вони мені обійшлись. Ну, <clears throat> точну ціну напишу зверху тут на відео і подивитись. Так, і ще один послідній товар давній розпаковці. О, ось так. Щоб не мішало. Ось такий трек номер для продавця. Прийшла Wi-Fi камера. Недорога Wi-Fi камера. Так, моделька. Ну, пише вісім мегапікселів. А Б Q А тридцять шість Б. Так. Сікам. Під'єднання, додаток. Так, подивимося, що нам прийшло. Трошечки коробка забита, оскільки захисту як такого нема. Так, інструкція англійською. От така це сі. Додаток. Так. Блок дванадцятивольтовий. І кабель. І кабель, кабель, кабель. три метри має бути. Скільки є такі самі, що мають короткі п'ятдесятисантиметрові кабельочки. Посилання на продавця дам. Чекайте, підключу. Так. Підключимо і подивимося, чи, чи робоча камера. Так. Так, блок світить. Ну, заглушки, все, щоб не... Для під'єднання кабелів через кабель. Сама камера. Ось така. Ну, і для кріплення камери до, до стіни, до потолка, кому як потрібно. Ось така камера. Тут Під флешку і кнопочка Reset. Так. Флешку не куплялася, є ще з флешкою. Ну, флешку людина, яка просила, купить тут собі. Купить, казала, що якусь ліпшу. Ну, то вже не моє діло. Так. Включити ми включили. Так.
System starting up. Wait to be configured.
Так, ось так. Ну, я її перевірю. І як вона з'єднується із додатком. І напишу вам тут, чи вона підходить, або комусь цікаво, чи вона робоча, ну і чи з нею все гаразд. Ось таке було сьогодні розпакування. Може, комусь не подобається, то таке, всім не угодиш. Але що мені потрібно було, я собі замовив, і воно приїхало. І багато ще чого їде, дуже цікаво, трохи з одягу, трохи із взуття дитячого. Так що ще будемо, буде багато чого для оглядів. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!